Всім привіт! Так, і розпочинаю сьогоднішнє відео. Ось виплела шматочок серветочки. Це ось ця схема, яка недавно була, де я оцей шматочок брала до іншої серветочки. Так, ну я вам вже її показувала, але ось цю серветочку далі ось я продовжила виплітати. Я вже також її показувала, тільки тут був малесенький невеличкий круг. Ну, тепер тут ось є вже схоже, що це квіточка. Так, як би показати ось. Ось квіточки, листочки, стебло і, ну, тюльпанчики. Ось дуже гарно видно з цієї сторони, що видно, що так світло падає. Так що, ну, залишилось небагато мені. На невеличкого розміру буде. Ну, така цікава виходить. Так, двигаємося далі. І далі я вам хочу показати. Так, цю також я вам показувала. Але показувала і що вам розказувала. Зараз розкажу. Так, ось її схема. Е, нагадую, я її розпочала виплітати стовпчиками з одним накидом. Але вона пішла сильно у мене хвилями, тому я розплела ось до цієї середньої частиночки, ось навіть, навіть ось, до, да, серединка оця буквально, де отут з ланцюжками. І стала виплітати по схемі стовпчиками з двома накидами. І ось у мене йде краса. Ось вона така оригінальна виходить. Навіть, ви знаєте, з кожним радом, рядом вона стає все симпатичніше і цікавіша така. Я все думала, яка вона буде. Ланцюжків багато, ананасики тут. І знову, бачите, і знову тут ось ананасик іде. Ланцюжків оцих багато. Але ось ця перша частинка досить даже цікава виходить. Ось така краса. Хотіла, казала вам, хотіла зекономити нитки, ну, нічого не вийшло. Але я не шкодую, тому що вона дуже гарно виходить. Ось вона, бачите?
Така вона цікава дуже сама по собі. І вигляд у неї, і я вам кажу, що кожний ряд, який виплітається, вона стає все цікавішою. Так, і хотіла сьогодні вам ще показати. Так, передвигаюся. Хотіла вам ще сьогодні показати ось сукню. Так, зараз буду її під до світла більше тягнути. Так, пішов ось колір інший. Так, ось її загальний вигляд. Так, це попереду. І загальний вигляд позаду. Бачите, позаду вже я пішла інший, ну, інший ряд, і тут уже трішечки більше. Так, ось така цікава вона виходить. Гарненька вона виходить. Обв'язала я ось рукавчики, оцю пройму рукава. Не самий рукав, а пройму цю рукавчика. Так, ось тут де до світла краще видно. Так, ну, ниточки я заховаю ці всі, повплітаю. Так що ось така краса. Так, і горловину спробую я також її так ніжно обв'язати, щоб ось воно таке ніжненьке було. Спробую. Ну, буду дивитися, як воно тут буде, загальний вигляд, як воно буде йти. Ось отак по, по кругу хочу оплести. І буду дивитися, який буде загальний вигляд. Ну і гудзик тут. Гудзик буде. Так, ну зараз я роблю довжину. Зараз я люблю, роблю довжину, дивіться. Далі буде цікавіше, як завжди, так. Можливо, будуть якісь навіть зміни тут. Можливо, щось буде трішки змінюватися. Ну, це в ході буде. Тому що буду дивитися, як найкраще тут виходить. І, і буде тоді видно, що буде далі. Ну, ось така, ось таке симпатичне получається платтячко. Ну, на сьогодні я з вами прощаюся. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Відео виходить кожного дня. Пока-пока. Гарного настрою. Бережіть себе. До завтра.